Торкається неба, і крила згоряють у леті стрімкім, бо рано чи пізно вертатися треба на вічну дорогу в серпанку яснім. Ось такий він, невтомний і працьовитий, чудовий поет, прозаїк, зодчий рідного українського слова, котрому в лютому дві тисячі чотирнадцятого року виповниться сімдесят п'ять. Кажуть, людина старіє повільніше, якщо інтенсивно працює її думка. Якщо в зрілих літах у людини залишаються цікаві справи, то від старості можна втекти. Отож, вельмишановний, високоповажний пане Володимире, сине Іларіона, з роду Михайловських, українського роду племені, ми щиро від душі вам бажаємо усього-всього самого найкращого, міцного козацького здоров'я, родинного щастя, потужного творчого натхнення, нових великих здобутків з-під вашого золотого пера і, звичайно, нових, нових цікавих ідей, щоб обов'язково втекти від старості. Всім читачам, прихильникам друкованого слова, змогу поринути у чаруючий, поетичний та прозовий світ нашого земляка Володимира Іларіоновича Михайловського. Нехай Господь береже його долю. Щиро дякуємо всім за сьогоднішню зустріч. Дякуємо і представникам влади, які сьогодні завітали на наше свято, без яких не відбулася наша зустріч. Дякуємо високоповажним гостям, які теж завітали на імпрезу. Дякуємо меценатам та спонсорам і, звичайно, усім, усім, усім художнім керівникам, музикантам, аматорам, хто долучився до сьогоднішнього свята і, звичайно, вам, усім присутнім, за приємні хвилини спілкування. Напередодні Нового року та Різдва Христового дозвольте щиро привітати вас з новорічно-різдвяними святами. Нехай Святий Миколай завітає в кожну родину, в кожну оселю, до кожного з нас з найщирішими подарунками. А з вами, з вами, Володимире Іларіоновичу, ми не прощаємось, маємо надію, що це буде не єдина наша зустріч, що ми ще обов'язково зустрінемось, тому говоримо до побачення. Дякую.